Шокуюче, чому ви досі не були піднесеними, хоча пророцтва про повернення Господа вже сповнилися? Господь Ісус одного разу пообіцяв: а коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я, були і ви. Івана 14:3. Це найбільша надія в серці кожного віруючого в Господа – бути захопленим в Царство Небесне. Сьогодні майже всі пророцтва про повернення Господа сповнилися. Війни, чуми та землетруси відбуваються часто, а лиха посилюються. Віруючи в Господа, з нетерпінням чекають, що Господь повернеться і приведе нас до себе. Але насправді ми ще не були захопленими. Чому це? Чи може бути щось не так з нашим розумінням бути захопленим? Ми часто віримо, що захоплення означає, що Господь зійде на хмари, щоб забрати нас на небо. Але добре подумайте про це. Біблія пророкувала, бо час уже суд розпочати від Божого дому. 1 Петра 4:17. Господь також сказав: не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. Матвія 5:17. Як саме Господь виконає свою роботу, щоб привести нас у Царство Небесне, коли Він прийде? Можливо, справжнє значення слова «бути захопленим» не таке й просте, як ми собі уявляємо. Напиши «Амінь» у коментарях, щоб більше дізнатися про це, і поділися цим відео з рідними та друзями. Нехай Господь благословить тебе. Якщо ти хочеш вивчати Боже Слово, ти можеш написати мені на WhatsApp за номером, що на екрані. Я допоможу тобі зрозуміти Слово Боже, і ти зможеш вітати Господа і знайдеш істинний шлях до віри в Бога. Нехай Господь благословить тебе і твою сім'ю.